Formula один продовжує обговорювати найгострішу дилему топ-команди сучасної епохи – залежність Red Bull від одного пілота. Новини цього тижня знімають головний нервовий зрив у Мілтон Кінс. Макс Ферстаппен залишається у складі R B R на дві тисячі двадцять шостий рік, і для штаб-квартири биків це справжній рятівний ковток повітря. Чому саме ця новина розцінили як подію року? Коментатор Sky Sports і колишній пілот F один Карун Чандхок підбив підсумок. Якщо Ферстаппен піде, структура Red Bull ризикуватиме зникнути з мапи топ-команд, повторивши трагічний шлях Benetton після епохи Шумахера. Є фундаментальна проблема в тому, як вибудовується вся концепція боліда Red Bull. Вона буквально зліплена під Макса, пояснює Чандхок. Це нагадує ті часи, коли Benetton працював під Шумахера. Жоден із напарників ніколи не міг підлаштуватися. Авто фактично живе стилем лідера. Статистика б'є в очі. Після від'їзду Даніеля Рікардо наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року жоден напарник не наблизився до рівня темпу Ферстаппен. П'єр Gasly повернувся до Торо Россо менш ніж за рік. Алекс Albon протримався трохи більше сезону, Серхіо Перес – чотири, але теж поступився місцем Ліаму Лоусону, якого майже одразу змінив Юкі Цунода. Підтвердження тези – долі самих екс-гонщиків Red Bull. Сьогодні Albon блискуче долає Сайнса у парі Williams, Gasly виграє гран-прі для Alpine, завойовує перемоги на Альфа Таурі. Йдеться не про слабкість гонщиків, а про граничну вузькість налаштувань машини, каже Чандхок. Red Bull – приклад, коли конструювання йде за викликом одного стилю, і комусь іншому підлаштуватися майже неможливо. Експерт проводить історичну паралель з феноменом Шумахера та Benetton дев'яностих. Чітко пригадую, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому більшість очок приносив лише Міхаель. Його напарники просто існували фоном. Варто йому було піти, і команда посипалась, вигравши за сім років лише одне гран-прі, аж поки не відбулася повна реорганізація під Alonso вже як Рено, підкреслює Чандхок. Ті ж тенденції відзначає сьогодні і щодо Red Bull. Я б не радив молодим пілотам на кшталт Ізака Хаджара іти до Red Bull. До ліпше шукати свою можливість у Racing Bulls, Ferrari чи Aston Martin, де є шанс створити під себе і машини, і команду, радить індійський аналітик. Досвід інших серій, як от MotoGP, лише підкріплює обережність. Дукаті роками залишалась командою Стоунер, і лише через п'ятнадцять років після його епохи змогла здобути титул з Баньєю. Останні зміни у лінійці R B R демонструють: підверстка пілота під лідера стає дедалі радикальнішою. Законодавчий максимум – це ситуації, коли другий гонщик проводить у прямому сенсі вивізну кампанію, не здобуває ані кращих налаштувань, ані втіхи від реального розвитку.
Чандхок пояснює, це не питання таланту, а питання системи виготовлення карти боліда під конкретного чемпіона. Коли ця людина йде, виникає криза поколінь. Інші майже не розуміють, як змінити початкові параметри. Позиція коментатора жорстка не лише щодо молодих, а й щодо більшості досвідчених асів. Ризик підписатися з Red Bull зараз вищий, ніж із Ferrari чи Aston. Там машина не ловить тебе у пастку конкретного стилю на кожному віражі. Власне, один з головних показників – відсутність стабільних результатів у всіх напарників Верстаппен за останні шість років. Глобальні прогнози для Red Bull прості. Сам контракт Ферстаппена до кінця дві тисячі двадцять восьмого гарантовано тримає Мілтон Кінс на орбіті фаворитів. Але історія Benetton, MotoGP та навіть інших гігантів автоспорту свідчить: залежність від одного стержня – це завжди бомба уповільненої дії. Як думаєте, чи поверне Red Bull універсальність у майбутній генерації болідів? Чи виросте ще одне покоління машин під одного атакуючого? Чи погоджуєтеся, що майбутнім молодим пілотам краще уникати контракту з ер бі ар? Чи настав час революції в стратегії підбору? Залиште свій коментар, підписуйтеся і першими отримуйте справжні аналітичні прориви та інтерв'ю зсередини F один.